Прям водичку постав. Басейн. Басейн. Скоро буде вже
Всім вітання на MyRelax. Ми знаходимося в базі відпочинку «Золотий рай». М, Виглядає прихожа з таким столом. Вішалочки поки що нема. Холодильник типу з морозилкою. Мікрохвильовка, шкафчики, водичка, але посуду немає. Треба просити або свій брати. Що ось таке ванна, туалет, Е, душова. Мильні засоби щось є. Шампунь, шампунь, шампунь. Ем, Йдемо в спальню. Ось, будь ласка, спальня на чотирьох персон. Дуже тісно. Е, Вартість даного номера три тисячі п'ятсот. Що ви скажете? <laughs> Бо в мене дивні враження.